Пройшли роки, я став мудріший, набрався правди і брехні, в святій воді не раз омився і замастився у багні. Пройшов я пекло, назустріч раю, крізь бурелом дійшов до гаю і зупинився відпочити. Та намагаюсь душу з тілом в джерельних водах оживити. Але болить глибока рана, і часом сильно закровить, я прокляв біль, яка до сказу мене напевно доведе. Вона попустить не відразу, всі сили з плоті забере, потім затихне на хвилинку і так раптово десь піде. Зберу в гаю цілющі трави, до рани їх я прикладу, вони загоять, лишуть шрами, в дорогу знову далеко я піду, до небокраю ще далеко, ще будуть хащі й гаї, вмирати буду й воскресати, та решта років всі мої.